Рік тисяча дев'ятсот двадцятий. Кінець серпня. На Черкащині віджнивували. Дзвін Мотриного монастиря в Холодному Яру ожив. Його безперервний гул знову закликає до зброї. Під прапор «Воля України або смерть» збираються обстріляні повстанці та численні добровольці від безвусих юнаків до сторічних дідів. Сформована століттями звичка до війни вимагає виходу. Загони повстанців формуються на Херсонщині, Катеринославщині та на Київщині. Ненависть до більшовицьких зайд злютовує всю центральну Україну.
тридцять тисяч добровільців під знаменами Холодного Яру. Бура пляма на мапі краю, збільшовичений отаман Свирид Коцур. Повстанці атакують Черкаси, їх отамани ласо поглядають на Київ.
В Україні на момент більшовицького перевороту було чимало розумово розслаблених сповідальників лівих ідей. Їм подобалось гасло «Земля селянам, фабрики і заводи робітникам». Робітникам, у свою чергу, подобався ленінський заклик «Грабуй награбоване». Селяни на увесь цей словесний мотлох дивилися з-під лоба. Грабували переважно їх. Вірною та незрадливою лишалась тільки зброя. Всього кілька холодноярських сіл дають вісім тисяч добровольців. У вересні до повстанців приєднується військо Чорного лісу під проводом отамана Хмари. З херсонських степів прибуває озброєна гарматами дивізія Костя Блакитного.
Кость Блакитний, справжнє прізвище Пестушко, командир Середньодніпровської групи армії У Н Р, отаман Степової повстанської дивізії. У вересні-жовтні двадцятого головний отаман Холодного Яру. Загинув у бою з більшовиками. Роман Коваль. Біографічний додаток до книги «Холодний Яр».
В усі часи мешканці Холодного Яру з пієтетом ставились до зброї. Війна для них була ділом звичним і навіть бажаним. Вона збурювала кров та розгладжувала зморшки старим дідам. Загальну мобілізацію у повстанські лави холодноярівці сприйняли з радісним піднесенням.
Як проважали людей в радянську армію. Плачі, крики, це все. А туди йшли з піснями, з сміхом, і вони знали, що за що вони йдуть, куди вони йдуть і за що вони йдуть воювати.
Всього під бойові знамена Холодного Яру стало понад тридцять тисяч добровольців. До них приєднуються селяни Суботова та довколишніх сіл. Холодноярська армія штурмом бере козацьку столицю Чигирин. Отамани Холодного Яру зрозуміли, що для їх рук та голів нічого неможливого немає. Взявши Чигирин, вони ласо поглядають на Київ.
Вересень тисяча дев'ятсот двадцятого влада отаманів Холодного Яру поширюється майже на всю Черкащину. Щоправда, на цих територіях не обійшлось без бурої плями. У колишній козацькій столиці та околицях певний час порядкував збільшовичений отаман Свирид Коцур.
Був своєрідний маленький Махно Чигиринщині, от, який е, створив загін, до речі, досить сильний загін, мав кілька гармат, от, кавалерію, піхоту.
Юрій Ляшко, краєзнавець, керівник історичного музею міста Кам'янки, організатор численних дослідницьких експедицій в Холодному Яру.
Але, е, що саме цікаве, як розпорядилася історія, хата стояла на місці садиби гетьмана Хмельницького. От. І, ну, можливо, себе почув десь так, якась там десь якась хмельницька в нього жилка була.
За натурою чигиринський отаман Свирид Коцур багато в чому був подібний до батька Махна, був непередбачуваним і не терпів над собою будь-чиєї влади. Релігію серпа та молота він сповідав доти, поки за нього не взялись червоні комісари.
До його загону прибули представники радянської влади і, зрозуміло, запропонували співпрацювати і поставили, що разом з вами буде комісар, то отаман Коцур, довго не думаючи, наказав всіх тихенько потопити в криниці.
Взявши Чигирин, повстанська армія рушила на північ. Відчайдушні бої з більшовиками у переважній більшості завершуються перемогою козаків. До холодноярівців приєднуються тисячі добровольців. Загальноукраїнське повстання переходить у фазу доконаної реальності. Більшовики відповідають масовим терором.
Кожен день йдуть бої, кожен день сутички, невеликі, малі. Зрозуміло, що від цього страждає місцеве населення. Практично от більшість цих сіл по кілька разів спалювалася.
Повстанці атакують Черкаси. Вони намагаються знищити мости через Дніпро. Тим часом степовики Костя Блакитного вимагають від отамана повернення додому. Їх села дотла випалює Червона армада. Дивізія Блакитного рушає на Херсонщину. Сили повстанців розпорошуються. Похід на Київ відкладається до кращих часів. Серпень року тисяча дев'ятсот двадцятого більшовиків обуяла манія світової революції. Вони близькі до того, щоб взяти Варшаву, та планують похід на Берлін. Їх переможну ходу обтинають війська У Ен Ер та Пілсудського. Біля двохсот тисяч червоних ординців потрапляють в полон. Тим часом український кордон переходять війська Врангеля. Вони окуповують Донбас та починають бойові дії на правобережній Україні. Становище більшовиків безвихідне. Українські повстанці об'єднуються. Вони чекають команди йти на Київ. Однак у жовтні поляки підписують з більшовиками перемир'я.
Вище більшовицьке керівництво шукає способу покінчити з Холодним Яром. Повстанська армія розпорошується на малі загони. Дірку на холодноярському відтинку антиукраїнської війни більшовики затикають голодними китайцями.
Восени двадцятого козаки Холодного Яру з нетерпінням чекали наказу йти походом на Київ. Вони готові були померти за Україну. На жаль, цієї готовності впритул не бачив політичний та військовий провід У Н Р. Симон Петлюра робив ставку на Пілсудського. Останній, у свою чергу, мріяв про Польщу од можа до можа. Зрадливість союзників та густий стратегічний туман в голові головного отамана ідею української незалежності ставили на грань провалу. Під кінець осені двадцятого повстанці гублять бойовий запал. Про похід на Київ ніхто уже не говорить. Широкомасштабні дії не мають під собою матеріального забезпечення. Рада отаманів Холодного Яру ухвалює рішення про ведення партизанських дій на місцях.
Найбільш ефективні партизани були в своїй околиці. У них була шалена мотивація захистити свою родину, своїх дітей, своїх жінок, своїх батьків. Тобто вони тут билися як леви.
Роман Коваль, письменник, автор понад тридцяти книг про повстанський рух в Україні, голова історичного товариства «Холодний Яр».
В цій місцевості ці люди були авторитетні. Ну, наприклад, як, такі, як Василь Чучупак. Вони були авторитетні, і йому не треба було виголошувати агітаційні промови на мітингу, щоб закликати громаду там іти Чигирин визвати. Він сказав, люди пішли.
Вище більшовицьке керівництво напружено шукає способів раз і назавжди покінчити з Холодним Яром. В хід ідуть розроблені Троцьким методи: взяття заручників, розстріл та катування членів козацьких родин, вербовка агентури з повстанського середовища. Разом з тим червоні гуманісти рубають холодноярські ліси і палять села.
Цей край перетворився на, от, як то кажуть, місце так званого червоного терору, коли з українським населенням поступали так, як, ну, мабуть, в, дру-, в часи Другої окуп-, світової війни німецький окупант.
Моя жінка місяць як оженився, та отого з вибитими зубами сестра принесли нам хліба до потяга. Чекіст приказав їх забрати до вагона. Роздягли і давай потішатися. Спершу самі начальники, а потім китайців-конвоїрів закликали. Ну і нас привели, щоб дивилися і тішились. Свідчення жертви свавілля Ч К з книги «Холодний Яр».
Є такий нев'янучий анекдот про великого гуманіста Леніна. Приходять до вождя ходаки. «Кто такие будете, товарищи?» – запитує той. «Кулаки, бедняки, середняки». «Да кулаки, Владимир Ильич». «Феликс Эдмундович, расстреляйте товарищей». Гуманізм червоних не залишає повстанцям вибору. Вони мусять боронити свої оселі та родини.
Повстанська армія розосереджується на малі загони. Всеукраїнська війна відходить на задній план. Козаки боронять свої оселі та родини. Така ось розпорошеність на руку більшовикам. Однак більшість бойових частин Червоної армії зосереджена в Таврії, на Врангелівському фронті. Дірку на Холодноярському відтинку антиукраїнської війни більшовики затикають голодними китайцями.
Велика кількість ще було так званих китайських найманців. Саме в цей час, от за історичними документами, відомо, що в Китаї був величезний голод і величезна кількість цих бідних китайців, яких було дуже багато, переходила російський кордон. І от куди ж цих населення потрібно було дівати, тому що його ж потрібно було годувати. І тоді основну масу цих військ було кинуто на Україну.
В лісах Холодного Яру тисячі голодних, але багато в чому достойних китайських воїнів знайшли свою могилу. Холодноярівські інсургенти кулеметним вогнем викошували їх батальйонами. За зневагу до смерті, тим не менше, завжди ставились до них з повагою.
Повстанці до нього відносились дуже е, позитивно. Повстанці згадують в своїх документах і архівах. Є відомо, що коли в бою китайці або закінчились набої, але він бачив безвихідь, що врятуватись не можна, він просто-напросто кидав штик в землю, нахиляв свою голову і, як то кажуть, ставив себе на, на смерть.
Зима двадцятого видалась холодною і важкою. Підписавши мир з поляками, Червона армія домовилась з Махном і розбила Білу армію в Криму. Тепер Москва Леніна, Троцького, Сталіна могла зосередитись на боротьбі з українським визвольним рухом. Рік тисяча дев'ятсот двадцятий. Зима. Кількість повстанців Холодного Яру скорочується до кількасот найзатятіших бійців. Усі вони відходять у глибокий ліс, копають землянки і готуються до тривалої виснажливої боротьби. Місце таборування обрано не випадково. Тут шукали прихистку та відпочинку ще гайдамаки Гонти і Залізняка. Оборонні споруди козаків Холодного Яру селяни охрестили підземною січчю. Починається етап диверсійно-партизанської роботи повстанців.
Козаки розбудовують оборонні споруди та впорядковують неприступні лісові житла. НЕП. Ленінське танго. Крок назад, два кроки вперед. Українізація та амністія проріджують повстанські лави.
В гаслі козаків Черкащини «Воля України або смерть» не було культу Танатоса. Усі вони хотіли волі, але не всі були готові до смерті. Частина повстанців повернулась до господарки, інша пішла до кінця. В історію вони увійшли під іменем залишенців. Життя у непролазних нетрях зробило їх подібними до лісових чортів. Більшовики до липкого поту боялись заходити в праліси Холодного Яру.
Сумлінні учні Дзержинського до темряви в очах ламали голови над тим, як викурити залишенців з лісу. Часто їх фантазія не заходила далі викручування рук жінкам та дітям повстанців. Козаки тим часом розбудовують оборонні споруди та впорядковують неприступні лісові житла.
Ось ця місцина з, практично з усіх сторін оточує е, яр, глибокий яр.
Богдан Легоняк, краєзнавець, член історичного клубу «Холодний Яр», завідувач філії «Холодний Яр» Чигиринського національного заповідника.
Внизу в ярах є завжди проточна вода, поповнити питною водою свої запаси. І оборону дуже легко тримати. Таких глибоких ярів, як завжди, вороги боялись.
Розробляючи методи знищення козаків Холодного Яру, чекісти готують оперативні загони в усьому подібні до лісовиків. Згодом під час Другої світової такі спецбоївки ен ка ве де застосує проти вояків УПА. Тим часом першу спробу більшовицьких хамелеонів проникнути в Холодноярський ліс партизани знешкодили швидко і без зайвих сантиментів.
Оце колишня землянка спецбоївки Кам'янської Ч К. Вони викопали цю землянку в Холодноярському лісі з метою вистежувати і винищувати холодноярців поодинці. Але наші партизани вистежили їх, закидали гранатами, підірвали. І тут загинуло кілька десятків працівників Ч К. З тих пір це місце називається Матроська тишина.
Життя у лісових землянках було доволі монотонним. Козакам хотілось руху та бойової забави. Весною двадцять першого повстанці зважуються на зухвалу військову операцію. Кількатисячний загін отамана Хмари вирушає в похід на захід України.
Пилип Хмара, військовий діяч, отаман Чорноліського полку, діяв на території Олександрійського, Чигиринського та Знам'янського повітів. Влітку двадцятого загін Хмари нараховував понад дві тисячі багнетів. Керівник рейду повстанців на захід України. Загинув отаман Хмара у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Роман Коваль. Біографічна довідка про учасників визвольної боротьби.
Українські партизани зводять бої в околицях Умані, б'ють ворога на Вінниччині та Хмельниччині. Повстанський загін доходить майже до Збруча. Козаки не полишають надії з'єднатися з військом Симона Петлюри. Дізнавшись про те, що армія У Ен Ер склала зброю на території польської держави, повстанці повертаються у Холодний Яр. Там, в міру сил та можливостей, вони продовжують бити чекістів та підтримують бойову форму постійними навчаннями. Тут, на цій обширній галявині, яку зараз засадили чорним горіхом, козаки проводили військові навчання. Місце це вони назвали запашним, розкішним словом «гульбище».
На військових вишколах козаки вчили новобранців пускати під укіс більшовицькі потяги та шліфували тактику боротьби з мобільними загонами чекістів. З цим вони доволі успішно справлялись, але що робити з новою економічною політикою Москви, козаки не знали. На селян Холодного Яру НЕП діяв наче сонний газ. Натомлені війною люди повірили ленінським обіцянкам.
Знамените ленінське танго. Крок назад, два вперед. На десятому з'їзді партії силу переконує товаришів погодитися на проведення нової економічної політики. Основне завдання НЕПу зводилось до того, щоб заспокоїти селянство. Орест Субтельний. Історія України.
І тоді, як і тепер, більшість народу, яка насправді була сірою масою, сказали, що годі, хлопці, вже можна жити, вертайтеся з лісу, ставайте до роботи. Все гаразд.
Василь Шкляр. Письменник, автор резонансного роману про повстання в Холодному Яру «Чорний ворон», лауреат Шевченківської премії.
І справді багато хто заломився, піддалися на амнестію, тоді казали не амністія, а амнестія.
Чекісти такий ось розслаблений стан поглиблюють пропозиціями здавати зброю в обмін на мирне та спокійне життя. Мовляв, старі образи лишаються у минулому. Деякі повстанці, перевтомлені багатолітньою війною та нелегким партизанським побутом, піддаються на спокуси більшовиків. В лісі лишаються найбільш стійкі та загартовані оборонці краю.
Уявіть собі, в голоді, в холоді. І, ідучи на амністію, один із них сказав: мені вже тільки б одну ніч пересух... переночувати в сухій постелі і вмерти.
Сотні людей, мов під гіпнозом, йшли з повинною в Ч К, здавали зброю та отримували документи. Усіх їх чекала одна доля. Роз'єднані та роззброєні, вони один по одному були знищені підступним ворогом. Втім, були й такі, що доволі вправно водили чекістів за ніс.
Отаман Келеберда, він, доля його до сьогоднішнього дня не встановлена, по його ховали кілька разів. Тобто він гинув, по даним більшовиків, навіть були влаштовані помпезні похорони, потім відкривали доломину, там то з'явився картуз, значить, то інші, вона була пуста, тобто кілька разів інсценування було поховання.
Незважаючи на розслабляючий ефект НЕПу та підступи чекістів, повстання в Холодному Яру не втратило свого жару. Гасло «Воля України або смерть» залишенці розуміли буквально. В цьому вони були подібні до своїх японських братів-самураїв.
Слід визнати, що друг дітей дідушка Ленін був справжнім генієм зла. Його придумка з НЕПом таки вибила зброю з рук українських повстанців та підготувала ґрунт для голодоморного Армагеддону. Втім, жоден дідушка, яким би добрим він не здавався, нічого не зміг і не зможе зробити з козацьким геном українця. І повіє огонь новий з Холодного Яру. Думаю, з Шевченком тут краще не сперечатись. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.